Перша ротація наша була в Попасній. Це ми в серпні поїхали, у жовтні приїхали, і коли, ну, приїхав додому, сказали, що можна написати на землю, там на пільги комунальні, ну і плюс там грошове забезпечення якесь мало бути від адміністрації. Що я зробив? Значить, мені надійшло з адміністрації, ну, з управління земельних ресурсів лист, що мене поставили на загальну чергу 11603, а пільгова, по списку пільгова черга 2213. Ну, от, соответственно, відбули ми ротацію, нас опять призвали, ми поїхали в січні, в Кримському були, в березні ми вернулися звідти. Я вже, коли приїхав додому, зацікавився цим питанням, почав ходити по інстанціям. Мені ніхто толком не відповів, чи дають землю взагалі учасникам АТО. Значить, спитав я за кадастрову карту, на руки таку не дають, що сказали, шукайте в інтернеті. В інтернеті я шукав, там толком не написано, де земля є, чи в Хмельницькому взагалі вона є вільна. Ходив, питав фактично в управління, да, вони сказали, що, ну, опять же, мені, землю має міськрада розглядати, і коли вона буде, і чи взагалі буде даватися учасникам бойових дій, невідомо.
Управління земельних ресурсів.
В області сказали, можуть дати, ну, це десь 40-50 кілометрів, значить, в області. І я хотів написати заяву, бо, наприклад, знаю, що є значить, от, коло машини там територія. Ну, опять же, ніхто толком не може сказати, чи є та земля вільна вона, чи користуються нею люди. Відповісти, як воно буде і коли воно буде видаватися, ніхто, ну, опять же, чекайте, ми вас повідомимо. А коли то буде, чи взагалі воно буде, невідомо.